11 досить часто запитують, які є айфони. Зараз є 11. 9700 ціна, 256 ГБ пам'ять самого телефону. Гарний колір. По дефектах нема ніяких, корпус у гарненькому стані, все працює досить добре. По екрану нюансів серйозних немає, легкі-легкі якісь потертості, можемо поклеїти захисне скло. Зараз все покажу. Акумулятор 100%, повністю чистий неверлок, без різних аккаунтів, MDM і так далі. Є помилочка по екрану, показує замінений екран, але замінений гарненько. Ось екранчик, 256 ГБ пам'ять самого телефону, покажу акумулятор. Так, телефон працює досить гарно, швиденько, 100% акумулятор, стоїть хороший. Ось такий варіант, камера, все працює дуже гарно. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. В комплекті коробочка, можна на подарунок, зарядний шнур та чехольчик.